Вітаю! Вашій увазі хочу донести інформацію про ось таку модель Frost. Чотири контури ущільнення, двері є в наявності, чекати не потрібно. Вони, до речі, є в сірому це відтінку, є також коричневому відтінку. Ми бачимо вставки молдинга, три петлі йде, скритий монтаж лиштви, це фарбована порошкова фарба для вулиці, видержує всі погодні умови. Також ці двері можна ставити в квартиру, додатково можна врізати вічко. Два замки кале Туреччина, по п'ять ключів в комплекті мають. Такого плану накладки, броненакладка тут ми бачимо утоплена, такого формату ручка йде. Якщо відчиняємо дверне полотно, ми бачимо полотно завтовшки сто п'ятнадцять міліметрів, має чотири контури ущільнення, сто метал полотна два і два, ребра жорсткості, полотно утеплено мінеральною ватою. Присутній нічний засув, додатковий захист, зовні не можна відчинити. І так працюють замочки кале на чотири оберти верхній і на три оберти нижній. Є поворотничок, дуже зручно використати, щоб не користуватись ключами, на ніч зачинити. Три антизрізи на полотні ми бачимо. Коробка має чотири контури ущільнення і має корковий терморозрив, тобто двері, е, розірвана коробка, не бояться перепадів температури і таким чином двері не потіють взимку. Дуже класна технологія. Нержавіючий поріг в комплекті є, він в білій захисній плівці, якщо його зняти, буде хромову відтінку. Куди входять ригеля замки до п'яти міліметрів посилення, це додатковий захист вашого будинку. Ексцентрик регулювання притиску дверей. Таким чином лагідніше або тяжче, щоб двері зачинялись, можна відрегулювати при монтажу. Двері є в наявності, тому приходь, дзвони, пиши, купуй.